Чому важко розрізнити, хто яку роль виконує в сімейній системі, де мати, а де донька? Хто витримує емоційний тиск, дорослий чи дитина? Що формує такі сімейні стосунки в цій системі? Як змінити сімейну систему, яка б токсично не впливала на всіх членів родини? Ці важливі запитання мають дуже глибокий і змістовний характер, тому щоб глибоко розібратися в них, важливо розглянути кожен окремий випадок сімейних взаємовідносин. І тому саме ця інформація дає деякі маркери, щоб зорієнтуватися у дитячо-батьківських взаємовідносин. Пропоную сьогодні подосліджувати ці питання у щоденнику психолога Тетяни Татарінцевої. Почну з такої цікавої історії, яку я спостерігала, мабуть, років п'ять назад, але вона є актуальною і в нашому сьогоденні. Я їхала в потязі з конференції і спостерігала таку картину. Сидить мати, сидить донька, років дванадцять-тринадцять. Вони дивляться у вікно, і на столі стоїть два рюкзака маленьких, яскраво-рожевого кольору. Я починаю автоматично аналізувати, навіщо дівчинці два однакових рюкзака, чи, можливо, купили вони комусь в подарунок. Дивлюся далі. Однаковий колір, однаковий розмір, стоять на столі разом. І коли я починаю спостерігати далі, розумію, що це їх рюкзаки, і мати, заплутаючи, шукає свого гребінця, почала шукати в рюкзаку доньки і почала із-за цього сваритися, хто щось кудись не туди поклав. Чому мати без дозволу заглядає в її рюкзак, нишпорить там, сварка набула дуже емоційної активності, і закінчилося це тим, що мати звинуватила доньку в тому, що вона до неї неуважна, не може про неї піклуватися, і взагалі вона їм купила ці рюкзачки, а донька не цінить, що мати за нею так піклується. В кінці розмови донька попросила вибачення, і вони продовжують далі сидіти і дивитися у вікно. І в мене пауза. Я сиджу, дивлюсь у вікно і також міркую. Навіщо їм ці два однакових рюкзачка? Чому дитина відчуває провину? Чому мати так себе поводить? Що ж насправді відбувається в стосунках між матір'ю та донькою? Така взаємодія між ними є нормальною і постійною. Це знищення або заміщення, або взагалі подміна ролі. Тобто дитина є подружкою для матері або матір'ю для мами. Тому дуже складно дитині розібратися, яку ж вона роль грає, що вона має робити, що вона має казати, як вона може поводитися з рідною дитиною. Давайте розглянемо причини підміни ролей. І так, перше, поведінкова незрілість дорослих. Батьки залишаються на рівні психологічного віку підлітків. Тобто їм цікаво спілкуватися, їм цікаво одягатися як підлітки, активно проявляти себе в соціумі, демонструвати свою поведінку, можливості різні і все дозволеність. Таким чином це дає їм можливість компенсувати те, що в них не було в дитинстві. І тут дитина підростає, і в неї вже з'являється подружка, яка ніколи не відмовить, з якою можна поділитися проблемами і так далі. Тобто те, що батьки не мали в дитинстві і про що мріяли, намагаються компенсувати за рахунок своїх дітей. Але діти навіть цього і не здогадуються, що батьки себе ведуть як діти, як підлітки. І тому вони не розуміють батьківських вимог, вони стають закритими та апатичними або навіть проявляють високу активність і можуть потрапити під вплив девіаційної поведінки серед однолітків. Наступна друга – це емоційна незрілість батьків. Вони не можуть витримувати свої емоції як дорослі. Вони не можуть розуміти свої емоції і тому використовують дитячу психіку як контейнер, щоб дитина слухала їх емоції. Дорослої людини. Надалі дитина не може справитися з цими емоціями, не знає, що з ними робити, як реагувати. А якщо ти не будеш слухати, що тобі говорить мама або папа, то вони можуть образитися, а слухати ти не можеш, що, бо тобі складно слухати і страшно слухати, і тебе примушують слухати. Дитина тоді стає емоційно холодною і неконтактною, зникає емпатія та бажання цікавитися навколишнім світом, а надалі і жити в цьому світі. Наступне третє – низький рівень розуміння щодо виховання дітей, яким більше десяти років. Батьки продовжують бути в цьому сценарії, в цих ролях, тому що не знають наразі, як формувати стосунки з дитиною, яка росте, яка змінюється. І вони починають сприймати її як дорослу, а не як дитину, яка підростає. Тому вони переносять свій досвід так, як з ними взаємодіяли їхні батьки. Дорослі стають тривожні та емоційні, що переносять свій емоційний стан на дитину. Далі можуть звинувачувати її і проявляти високий рівень агресії та гніву. Що робити, коли ви продіагностували деякі моменти у підміни ролей у ваших стосунках з дитиною? Тому виникає запитання, як вплинути на це і з чого почати? І так, взяти відповідальність дорослому, що дитина має бути дитиною, незалежно від віку, чи й десять років, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, тобто батьки для дитини є опора, її захист – це стабільність. Дитина чекає від батьків підтримки, визнання і захисту. Наступне – працювати над своїм ментальним здоров'ям, розвивати себе, формувати себе, вдосконалювати себе, показувати приклад дітям, як може справлятися доросла сформована особистість з різними складними життєвими обставинами, що показують приклад для дитини.
Далі. Допомагати в дорослому житті дорослим повинні лише дорослі, а не діти, в яких недостатньо життєвого досвіду. І наостанок, почати чути дитину, чути її потреби, бажання, сприймати її, тобто виокремлювати її серед інших як особистість, сприймати дитячу психіку як цінність і коштовність. А також важливо батькам зрозуміти, що дитина не закриває і не компенсує ті прогалини в життєвих сценаріях, що дитина не є їхньою власністю, що дитина не якийсь є чарівник, який позакриває всі дорослі питання, які доросла людина в дитинстві щось не отримала. Батьки, ми лише можемо компенсувати через взаємодію з дитиною все те, що ми отримали в дитинстві через роль батьків. Тобто ми розуміємо свідомо, що ми, як батьківська фігура, даємо своїй дитині те, що ми не отримали, але це має бути в нормі, а не в гіперболізації або гіперболізації. Тому, щоб кожен мав свою цінність, свою важливість і своє місце в сімейній системі, важливо спочатку визначитись батькам і взяти відповідальність за себе і за своїх дітей. Тоді буде простіше, ясніше розуміти правила і принципи взаємодії між членами родини. І не потрібно буде когось кимось заміняти, бо кожен буде розуміти, що від нього хотять, коли йому про це говорять, що він може зробити, коли його про це просять. Компенсування за те, що батьки не отримали в дитинстві, вони не повинні отримувати від своїх дітей. Якщо батьки не мали емоційної близькості чи прив'язаності до своїх батьків, вони максимально утримують своїх дітей біля себе і не дають їм можливості дорослішати. Тому проаналізуйте свою взаємодію з дитиною, сформуйте здорові стосунки. Це можна змінити, якщо в першу чергу захотять змінюватися батьки. З вами була я, Тетяна Татарінцева.